На останніх віче, що проводилися в міському будинку культури, мешканці Прилук ставили велику кількість питань, які стосуються життєдіяльності міста.
Коштів немає. Тому держава усілякими чином, будь ласка.
В основному про роботу підприємств комунальної сфери. Тож віче тринадцятого квітня, виконуючий обов'язки міського голови Дмитро Барнаш, вирішив присвятити відповідям на офіційні звернення прилучан. З роз'ясненнями стосовно першого з них повинні були прийти представники газового господарства. Люди цікавилися, зокрема, тим, чому мають проводити доплату за газ в літній період, якщо вони встановили вдома бойлер і користуються гарячою водою за рахунок електроенергії. Більш об'ємне запитання – чому зникло опалення в квартирах ще до завершення опалювального сезону? Це турбує все місто.
В зв'язку з тим, що середня добова температура була більше восьми градусів на протязі трьох діб, розпорядження пройшло щодо завершення опалювального сезону. Деякі котельні вже були опломбовані, тобто припинили постачання газу і так далі. От зараз це питання було б стояло перед керівником У Г Г, але ж він не з'явився.
Обурившись відсутністю представників управління газового господарства, люди збиралися наступного дня йти під стіни підприємства за поясненнями.
Тому то і справа, що це єдине, тобто розпломбувати оці всі котельні, заплатити ці кошти.
Але на кінець віча надійшов офіційний документ з поясненнями щодо доплати за газ. Далі про літо, яке в Прилуках зазвичай проходить без гарячої води. Борги теплогенеруючій компанії треба виплатити обов'язково, адже і рішення про припинення опалювального періоду – це одне з вимушених непопулярних рішень влади державного рівня, змушений працювати в режимі жорсткої економії, наголосив Дмитро Барнаш.
Питання наше піднято на самих високих рівнях в самому НАК «Нафтогаз». Маю таку надію, що ми не залишимось в цьому році без гарячої води. Маю таку надію.
Від директора Прилуки тепловодопостачання Андрія Гавриша люди отримали пояснення, що таке абонплата, що включає в себе термін обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Не виключено, що на підприємство чекають суттєві зміни.
Є доручення щодо того, вивчити питання, хто готовий перейти на індивідуальне опалення. Що значить готовий? Це потрібно не лише бажання, а й готовність. Тобто, ви ж самі розумієте, що окрім того, що е, є саме бажання відійти від системи централізованого опалення, ще потрібно кошти для того, щоб це в своїй квартирі можна було зробити.
Тобто вже зараз люди, спроможні встановити індивідуальне опалення, можуть зателефонувати в Прилуки тепловодопостачання або Прилуки житлобуд і повідомити про це. Кількість дзвінків фіксується для прийняття відповідного рішення. Щодо роботи управління праці та соціального захисту населення, Дмитро Барнаш запропонував написати звернення до депутатів Верховної Ради України з тим, щоб вони подали як зміни у законодавстві пропозиції людей щодо полегшення механізму отримання субсидій.
Наразі існує іноді безвихідна бюрократія, в якій зав'язані і управління праці, і центр зайнятості населення. Стосовно попередніх звернень, то на шістнадцяте квітня Народну раду запросили подивитися, як працює управління праці, зокрема з інвалідами. Дмитро Барнаш запропонував підтримати молодіжні ініціативи. Відроджена нещодавно молодіжна рада вже має перші результати своєї роботи, але щоб все задумане вдалося, без підтримки молодим не справитись. А от прилучани, в свою чергу, радили Дмитру Барнашу обійтися лише одним заступником, щоб зекономити кошти та скоротити кількість депутатів у міській раді. Цікавилися, чому дільничні міліціонери не контролюють безвідповідальне накопичення сміття на вулицях міста і не штрафують за це мешканців. Активізувати роботу в цьому напрямку доручено виконуючому обов'язки начальника міліції Анатолію Руденку, який був присутній на віче. Кілька нових доручень було передано і послузі, зокрема, вирубування молодих дерев, що ростуть на території нового побуту, та встановлення нових контейнерних майданчиків. Водоканал повинен облаштувати територію спуску від площі Володимира Мономаха. А от присутній на віче голова Прилуцького міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Іван Тютюнник звернувся до присутніх одразу з кількох питань.
Будуть нести відповідальність перед суспільством. Коли їх будуть призначати люди. Активісти Прилуцької міськрайонної організації «Свобода» рішуче засуджують спробу колишніх і нинішніх представників партії регіонів і комуністів встановити в Прилуках пам'ятник судді Шекері, який засудив до тюремного ув'язнення борця за волю та незалежність України Петра Рубана. Вважаємо це наругою над всіма патріотами, які віддали своє життя за незалежність України.
Заяву Іван Тютюнник передав секретарю міської ради Дмитру Барнашу, а прилучанам порадив уважніше читати історію, щоб знати, яка історія так званих георгіївських стрічок, які зараз прикрашають сепаратистів на сході України.
І збудуємо ту державу, за яку боровся, боровся і запитання, до речі, по регламенту роботи.
На завершення віча Дмитро Барнаш передав подяку голові громадської організації з охорони правопорядку Олександру Роговому.
Командування військової частини А шістнадцять сімдесят один висловлює вам подяку за дієву матеріально-технічну та продовольчу допомогу під час виконання бойових завдань військовою частиною. Нехай ваша чітка громадянська позиція послужить яскравим прикладом самовідданої праці та патріотизму щодо зміцнення та процвітання нашої держави.
Наступне народне віче відбудеться четвертого травня.